Нагадую, продається комерційне приміщення в Шевченківському районі Києва. Це вулиця Пирогова, 2, в 5 хвилинах від станції метро Університет. Одне вікно виходить на червону лінію на вулицю Пирогова. В приміщенні зроблено ремонт на 80%. Потрібні тільки чистові роботи. Чотири окремі кімнати, підсобне приміщення, кухня для співробітників, санвузол і чотири кімнати. В кожній кімнаті є мокра точка, тобто вивід води можна під салон краси, під масажний салон, майже під будь-який вид діяльності. Кого цікавить такий варіант, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час. Ціна 160 тисяч доларів. 78 квадратів, перший поверх.